Привіт! Мене звати Вікторія, і я хотіла би поділитися враженнями після проходження навчання в академії IT LIFE. Я завжди мріяла спробувати себе в IT, адже маю багато знайомих, що успішно влаштувалися та ефективно працюють в цій галузі. По закінченню навчання можу впевнено сказати, що моя маленька ціль досягнута завдяки якісному навчанню. Безліч теорій, доступні пояснення матеріалу, фідбеки від кураторів та, як результат, міцна база для майбутнього розвитку. Тривалість курсу 2 місяці. На початку здавалося, що терміни досить стислі, але виявилося, що і за такий період можливо ефективно опанувати усю потрібну інформацію. На фінальному етапі курсу студенти беруть участь у двотижневому марафоні працевлаштування. Головна його ціль – це розповісти про усі нюанси під час пошуку роботи в ІТ. Це допомогло мені у майбутньому почуватися впевненішою. Ніхто не гарантував, що пошуки будуть легкими, але вже на третій тиждень після свого вільного плавання я отримала офер на позицію джуніор у польській IT-компанії. Я щиро рекомендую навчання в IT LIFE, бо це не просто новий досвід чи цікавий матеріал, це ваш впевнений крок в IT.